Ознака останнього часу, позначена в Біблії, виповнилася. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від Духа мого на всяке тіло. У двадцятому столітті був потужний вилив Духа Святого на церкву по всій планеті. Усього за сто років до мільярда людей отримали хрещення Святим Духом. Подумайте, якщо на розвиток світових релігій пішли тисячі років, то на хрещення Духом Святим до мільярда людей пішло лише сто років. Чому ж у двадцятому столітті був такий потужний вилив Духа Святого, а у двадцять першому столітті навпаки – зупинка, стагнація та духовний занепад у всьому світі? Чому у двадцятому столітті в Одесі було таке потужне пробудження, яке виливалося на всій території колишнього радянського простору, а сьогодні цього не відбувається? Відповідь у тому, що за будь-якою інформацією стоїть дух. У двадцятому столітті у церкви на першому місці було Слово Боже, на яке завжди виливається Дух Святий, а у двадцять першому столітті почався інформаційний прорив, і перше місце в житті зайняли блогери, коучі, клоуни, кіно, ігри, стендапери, і тому прийшли інші духи, нечисті, стало більше гріха, проклять, хвороб, божевілля та жахів у цьому світі. Що ж нам робити?
На сьогоднішній день кіно по телевізору, воно не припиняється. Інтернет, він не припиняється. Соцмережі, вони не припиняються. Новини, їх удосталь, вони не припиняються. Коли ти не зайдеш, іде шквал новин. Блогери, які створюють матеріали, не припиняються. І ти просто харчуєшся чиєюсь інформацією. Стендапери не припиняються. І різні артисти, клоуни. Тобто весь цей шквал, насправді, не припиняється. Він забирає все життя, що людина, вона не встигає. Ой, день пролетів, не встиг це зробити, не встиг те зробити. Хтось розуміє, про що я говорю? І ти думаєш, я ж маю рухатися в ногу з часом, але насправді тебе час відкидає назад, тому що ти перестаєш бути творцем історії. Ти маєш впливати на цей світ. Ти не мусиш поглинати цю інформацію. Ти мусиш завойовувати цей світ. Ти мусиш впливати, ти мусиш проповідувати. А не просто сидіти під радіоточкою та слухати. Не встигаєш переслухати весь цей шквал, весь цей обсяг, безліч, яка просто щодня, і вдень, і вночі навалює, навалює, навалює та навалює.
двадцять перше століття. У сучасному світі люди божеволіють від надлишку інформації. Багато хто відмовляється від численних підписок через порушення свого психічного стану. Медики зазначають, що величезне інформаційне поле вносить тотальний хаос у свідомість людини та руйнує її. Священники фіксують збільшення одержимості населення. Нещодавно Папа Римський заявив, що нам як ніколи потрібен Дух Святий, адже без його сили ми не можемо протистояти дияволові.
Чим займаються християни у двадцять першому столітті? Зі свого ув'язнення апостол Павло писав про людей, які, називаючись віруючими, перебували в блуді, нечистоті, пристрастях, пожадливостях, жадібності. Це ідолослужіння. Нам потрібно визначитися та зробити вибір. Вибір дуже простий – або життя, або смерть. Ось чому теологія, наука про Бога та безсмертя – це найточніша наука, від неї залежить наше життя. Але сьогодні у віруючих не життя, а біси та муки. Проте звідки в них біси? Чому ж благодать не покриває їхні гріхи? Бог каже, не давайте місця дияволові, місця нечистоті, блуду, гріху. Тому до пастирів церков із книги «Об'явлення» Ісус звертається зі словами: «Ти мертвий, а ти теплий, від тебе нудить, ти блудник, ти ідолопоклонник, я ненавиджу все це». Бог ненавидить ідолопоклонство, а ідолопоклонство – це розпуста, нечистота, пристрасть, потяг до зла і жадоба до наживи. Дух Святий повинен утвердитися в нашій внутрішній людині, а Христос жити в наших серцях. Тоді нічого не мучитиме нас. Христос освячує свою церкву купіллю води в слові, не в блогерах, не у новинах, не в соцмережах, але у своєму слові.
Яким чином ми очистимося? Словом. Тому нам потрібно дуже серйозно подивитись, якою інформацією, яким словом ми наповнюємося, кого ми слухаємо, яких проповідників ми слухаємо. Амінь. Тому що теологія, вона найточніша наука. Чому? Тому що Біблія, вона показує. Або, або, або життя, або смерть. Питання все в слові, в інформації. Слово – це інформація. В яку інформацію ти занурений? От уся відповідь. Амінь.
Світ двадцять першого століття стає все більш одержимий бісами і божеволіє. А в двадцятому столітті християнська церква була наймоднішим і найпопулярнішим місцем, центром пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції. Друкувалися Біблії, і місіонери йшли всією землею, завойовуючи народи Євангелієм Ісуса Христа. У двадцять першому столітті люди замінили Слово Боже величезним обсягом інформації, який щодня вивалюється в інтернет-простір. Тому багато віруючих стали тілесними та одержимими бісами. І питання порядку денного, як же повернути Духа Святого? Відповідь дає Слово Боже: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа.
У шаленому і одержимому бісами світі перше, що потрібно всім, це покаяння. Друге – хрещення в Ісуса, занурення у Його Слово. І на основі покаяння і занурення в Слово сам Ісус, як той, хто хрестить Духом Святим, виллє на вас Духа Святого. Приберіть усю непотрібну інформацію, підписки, новини, блогерів, клоунів, стендаперів і дайте місце Слову Божому, і ви побачите, як Христос вижене чортів із вашого життя та виллє на вас Духа Святого.
Кого гріхи мучать? Ви розумієте, так? Як від цього звільнитися, якщо ви будете перебувати в слові? Якщо ти в танчику сидиш, ти думаєш, тебе чорти там не дістануть? Ти вже з ними. Або десь ти в соцмережі сидиш, вдома, тебе пастир не бачить, чи хтось, ти думаєш, тебе, тебе Бог бачить і чорти. Тобто куди ти занурюєшся? Якщо ти занурюєшся у Слово Боже, приходить Бог, Він наповнює твоє життя. Якщо ти занурюєшся у щось інше, на тебе чекають проблеми. І я вже досить багато бачив і бачу життів, чим вони закінчуються і до чого приходять. І життів, і сімей, до чого приводять романи, інтернет просто, коли ти дивишся стрічку, фільми, серіали. Я бачу, чому потім розлучаються люди і таке інше. Я бачу це, та й інші проблеми трапляються.
Теологія – це найточніша наука. І якщо ми ігноруємо базову теологічну основу покаяння, хрещення в Ісуса та прийняття Духа Святого, то ми не маємо сили і не можемо перемогти цей світ. Христос навчав, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Тобто ви зможете спасати і допомагати людям всієї планети. Ви будете відповіддю, творцями історії та сіллю для цього світу. Повернувши покаяння і слово, ви зможете отримати повноту духа і помазання, призначене вам від Бога, як це було в апостольській церкві. Вони постійно перебували в навчанні апостолів, в братерській спільності, у ламанні хліба та в молитвах. Вони не були постійно в новинах, переглядах артистів, клоунів, різних вчителів. Тому сьогодні у багатьох повна душа, голова і серце матюків, розпусти, всяких пристрастей та нечистоти. Адже протягом дня і обов'язково на ніч ви повинні переглянути стрічку та прийняти інформацію. А потім відбувається те, про що писав апостол Павло. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинили те, чого не личить. Перекручений розум означає зіпсований, неповноцінний, негідний, жалюгідний.
Тому вихід для церкви двадцять першого століття – це повернутися до Слова Божого, і тоді ви зможете нести визволення та пробудження для всього світу.